Вкрали машину! Сьогодні оголошеннями з такими словами вщент забиті соціальні мережі. Знавці кажуть, що такої кількості угонів в країні не було з початку дев'яностих. Автозлодії викрадають і «Жигулі», і «Мерседеси». Причому роблять це так віртуозно, що власники навіть не здогадуються, що стали жертвою автозлодіїв. Ось, наприклад, прилад, який дозволяє дистанційно сканувати ключ від автівки і передавати копію ключа автозлодію. Комплекс «Хвиля» можна вільно купити в мережі інтернет всього за сорок п'ять тисяч євро. Повернути ці кошти можна вже через два автовикрадення. Чи можливо захиститися від автозлодіїв і які машини крадуть найчастіше зараз? Дивимося разом.
Журналісти програми «Гроші» перевтілюються на автокрадіїв.
Машина вже заведена, і мені залишається лише поїхати.
Аби показати вам, скільки заробляють бандити та перевертні в погонах на вашій біді.
То если бы М В Д наше захотело, поверьте, оно когда хочет, оно и машины находит. М В Д просто не хочет этим заниматься.
Та найголовніше, як захистити своє авто від викрадення і де шукати, якщо його все ж таки поцупили.
Я была тогда на костылях полгода. Как они вообще посмели? Я с двумя детьми на костылях и <laughs> стащили машину. Они же отслеживают это все.
Зухвалість автозлодіїв просто вражає. Їх не зупинили ні камери, ні десяток охоронців.
На камерах видно, что ребята справились в течение тридцати секунд. Все очень технично подошли, открыли, сели, завели, уехали.
А правоохоронці після заяви як води у рота набрали, відмовчуються вже півроку.
С момента угона автомобиля мне ни разу не позвонила ни полиция, ни следователи, ни страховая.
Лише уявіть, тільки за останню добу в Києві було викрадено сорок дев'ять автомобілів, а на свята ця цифра зростає втричі. Та найбільше шокує те, що за останній рік правоохоронці знайшли лише десять відсотків викрадених автівок. І прямо зараз ми викрадемо відразу дві автівки з абсолютно різними системами безпеки.
І покажемо вам, які машини найбільш незахищені. А допоможе нам в цьому Сергій, експерт з автомобільної безпеки. Доброго дня.
Привет, девчонки.
Привіт.
Ну что, готовы?
Готові.
Ну тогда поехали.
Поїхали!
Ви будете здивовані, але насправді злодіям байдуже, яку автівку красти.
Безусловно, есть люди берут и Ланосы, там, и Лансер Митсубиши, и все как бы. Ну, это в основном, знаете, чтобы сдать их просто на разборку там за полторы-две тысячи долларов, не больше.
Для бюджетних машин прилади коштують в середньому тисячу доларів. І цю суму злодії відіб'ють лише на одній крадіжці.
Код-грабер перехватывает код сигнализации в радиоэфире. Я отсканировал вашу сигнализацию.
Я могу прийти через три дня, я могу прийти через неделю и открыть вашу машину.
Хоча кодграбер лише вимикає сигналізацію, досвідчені крадії наловчилися завдяки комп'ютеру заводити машину за лічені секунди.
Человек берет этот прибор, вставляет в диагностическое гнездо автомобиля, весь доступ как к компьютеру, ко всему. У него с собой уже заранее пустой ключ, заготовка. Этот прибор, он буквально за двадцать-тридцать секунд он прошивает этот ключ.
Програма «Гроші» прямує на парковку одного із столичних супермаркетів. І зараз ми покажемо, як легко крадії можуть заволодіти вашим улюбленим авто.
Так, что у нас здесь в поле зрения? Э, Элантра, Фиатик какой-то.
А ось і наша жертва.
Так, а вон едет у нас старенький икс пять. Машинка не имеет бесключевого доступа. У этой машины обычный ключ. Э, будем надеяться, что у него есть сигнализация.
Це значить, нам підійде кодграбер.
Включаю код-грабер в режим сканирования и жду. Так, да, сигнализация пикнула. Я перехватил сигнал, слышали? Человечек уходит в магазин. Это для нас хорошо.
Поки бідолаха вирушає на закупки, ми ламаємо сигналізацію в його авто.
Замечательно, ушел. Так, ну что, я пошел пробовать.
Усього за кілька хвилин, завдяки спеціальній програмі, Сергій підбирає унікальний код для цієї Б М В. Вуаля, автівка наша.
Машина вже заведена, і мені залишається лише поїхати.
Це лише одна з машин з наймасовішою в Україні системою безпеки. Не пропустіть, програма «Гроші» поцупить розкішний «Мерседес» із новітньою системою антивикрадення. Просто з-під носа власника.
Открываешь по моей команде, окей?
Він заробив більшість своїх статків на викраденні автомобілів, тому просить приховати обличчя. Ексклюзивно для програми «Гроші» сповідь колишнього крадія.
В среднем можно так вот обозначить, я думаю, что группировок ну, шесть, пять.
Поделено все как бы по районам. Вот у меня сегодня есть оборудование Toyota, у вас есть оборудование там Range Rover угонять.
Борис зізнається, хлопці у формі завжди допоможуть вийти сухим із води.
Более, скажем так, продвинутые работники, они как бы возвращают э, автомобили за откат. Они повязаны с этим миром, скажем, они звонят тихонько, встречаются, говорят, э, твои машину взяли, ты там говоришь, допустим, ну там, ну мои.
Та розкриває схему співпраці з правоохоронцями.
Приходит просто потерпевшего, слушайте, ну есть неофициальный момент, хотите там за восемнадцать или двадцать тысяч долларов, вы машину свою получите обратно. Это схема, которая работает по сей день, как бы вот.
Тож, поки ви дивитеся цей сюжет, на вашу улюбленицю вже полюють, тому під час реклами визирніть у вікно. А журналісти програми «Гроші» тим часом беруться за суперкари. Майстри автовикрадень винайшли систему, що за лічені хвилини приборкує найдорожчих конячок світового автопрому.
И сейчас просто э, с угоном автомобилей э, ви ай пи-класса, люкс-класса просто целая беда. Почему? Потому что современные автомобили оборудованы так называемым бесключевым доступом.
Розрахований новенький винахід крадіїв на розумні машинки, які не потрібно зачиняти. Вони самі реагують на ключ у вашій кишені.
Вам не нужно иметь никакого брелка, э, у вас даже на этом ключе как бы нет жала. Вы просто подходите к машине, нажимаете на небольшую кнопочку, машина распознает, что возле автомобиля находится владелец.
Система називається «Хвиля». У кримінальних колах – радіовудочка. Ці кадри демонструють, як працює хвиля. В той час, як горевласник коштовної автівки безтурботно вирушає у своїх справах, крадій фіксує сигнал із ключа від його «Мерседеса». У той самий момент його спільник біля автівки ловить цей самий сигнал на іншу частину системи. Машина розпізнає ключ, ніби він знаходиться за метр від неї, і відчиняється. Крадій сідає у машину і їде. Лише за якихось кілька хвилин хвиля збагатила крадіїв майже на сотню тисяч доларів. А власник «Мерседеса» просто не вірить своїм очам. Його обікрали за десять хвилин. Ви будете здивовані, але таку систему можна вільно купити в інтернеті.
Э, Система пока очень дорогая, она стоит от шести тысяч долларов. Но нужно понимать, э, шесть — это минимальная цена, э, бывает, хорошая система доходит до двадцати тысяч долларов.
Але що таке пару тисяч, коли куш сягає сотень тисяч доларів? І лише за день роботи.
Кто занимается этим бизнесом криминальным, скажем, у людей уже не осталось ничего святого. Если раньше было как бы негласно договоренность, то, что у милиционеров машины не угоняют, там у Участников тоже АТО, скажем так, у ребят, кто защищает родину, тоже машины не трогаются, потому что и такие случаи были, брали, кто попорядочнее, возвращали, даже на мойку с полным баком. Вот, кто не попорядочнее, да без разницы, это же деньги.
Просто на ваших очах ми зараз випробуємо суперприлад і викрадемо найдорожчу автівку на парковці.
Отлично запарковался. Поглядим. Так, выходит. Ага, с ребеночком. Пошел. Слушай, ну это точно наш клиент. Машина шикарная.
Тогда работаем.
Да.
Одна частина хвилі у Сергія, друга у Ярослави. Розпочинаємо викрадення.
Сейчас позвоню, подожди. Слава, мужчина респектабельный с ребенком. Да-да-да-да-да. Вот, все, веди его. Давай.
Ярослава прямує до супермаркету за власником Мерседеса і наближається до жертви. Чекаємо дзвінка, коли він зафіксує сигнал. Ну смотри, все готово. Да, давай.
Открываешь по моей команде, окей? Есть.
Справу зроблено, машина відчинилася. Тож, якщо хочете зберегти своє авто, правило перше – не лишайте ключі від машини на мийках і сервісах технічного обслуговування.
Поверьте, были случаи, когда те же работники С Т О, которые там кому-то за что-то должны, сливали также машины, подшивали ключи, давали их людям, люди давали им откаты.
Не заощаджуйте на системі безпеки автомобіля, встановіть механічні замки на коробку передачі, капот.
Они, в принципе, имеют достаточно хороший, хорошую личинку, хороший цилиндр. И таким образом они защищены как бы от взлома силового.
Обслуговуйте своє авто лише в офіційних дилерів.
Это бедолаги, бывшие там работники С Т О, несчастные, все в этом роде, которые, в принципе, потом э, просто идут э, и настукивают информацию, скажем так, сотрудникам органов.
І останнє. В жодному разі не заощаджуйте на сигналізації. Дешева система охорони може вартувати вам автомобіля.
Представьте, девяносто процентов сигнализации на нашем рынке — это дешевые китайские модели, которые элементарно открываются код-граббером.